Казка про зайчика. Жив у лісі маленький зайчик на ім'я Пізнайко. Він був дуже допитливим і завжди прагнув дізнатися щось нове. І ось одного разу, коли Пізнайко біг лісовими стежками, він почув, як його друзі їжачок, білочка і лисеня щось обговорюють. Як нам допомогти зайчику, ведмедю? Запитав їжачок. Він весь час не може знайти смачний хліб для свого обіду, відповіла білочка. Треба зробити так, щоб він отримав найкращий хліб, вирішив Пізнайко. Він одразу взявся за справу, адже дуже любив допомагати друзям. Зайчик вирушив до лісової пекарні, де працював старенький мудрий пекар. Це була пекарня, де виготовляли найсмачніший хліб у всьому лісі. Добрий день, пане пекарю, привітався Пізнайко. Я хочу допомогти своїм друзям і знайти для них смачний хліб. Ви не могли б зробити особливий хліб для ведмедя? Пекар усміхнувся. Звісно, Пізнайку, для друзів я завжди готовий зробити щось смачненьке. Але ти повинен знати, що для кожного друга потрібен свій особливий хліб. Що ж, давай почнемо. Пізнайко уважно слухав і запам'ятовував, як виготовляють різні види хліба. Він дізнався, що для лисеня потрібен хліб із ягід, для білочки з горіхами, а для їжачка з медом. Але для ведмедя пекар порадив зробити хліб із запашним вівсом та малиною. Адже ведмедю дуже подобається такий смак. Пізнайко допоміг пекарю зробити ці смачні хлібці. Після цього він разом з друзями вирушив до ведмедя.
Ведмідь був дуже здивований, коли побачив подарунок від своїх друзів. О, який чудовий хліб! Вигукнув він. Це найсмачніший хліб, який я коли-небудь їв. Дякую вам, друзі! Зайчик Пізнайко був дуже щасливий, адже він зміг допомогти своїм друзям зробити їхній день особливим. І від того часу всі друзі в лісі знали: якщо треба допомогти, звертайтесь до Пізнайко.